Слово Veritas на ранок 16 грудня. У притчі про двох синів Ісус показує, що для Бога важливі не гарні слова, а реальні вчинки. Один син говорить так, але не робить. Інший спершу відмовляється, але потім його серце змінюється, він іде працювати. Саме ця переміна і є дорогою до Бога. Ісус запрошує нас сьогодні побачити, що справжня віра проявляється в готовності навертатися, змінювати напрямок, навіть якщо раніше ми помилялися. Бог радіє не ідеальним людям, а тим, хто дозволяє йому торкатися їхніх сердець, і тим, котрі роблять дії для глибокого духовного навернення.